А звідки з'явились терористи? От вони приїхали з Польщі, вони приїхали з Словаччини, з Угорщини. От вони приїхали що, з будь-якої країни Євросоюзу, якою нас лякають, що там Європа зробить рабами українців, як в Кремлі кажуть. Ні. Терористи приїжджають зі східного кордону, приїжджають з Росії. Слід усвідомити, та, що Росія стала розсадником тероризму. Як це не прикро для українців, у яких дуже багато зв'язків родинних, гуманітарних з Росією, але на цей момент Росія – це терористична держава. А звідси випливає і усвідомлення, на жаль, що наших економічного потенціалу, військового потенціалу, гуманітарного потенціалу, звичайно, самостійно для змагання з великою російською терористичною державою, ну, недостатньо. Для цього, щоб чинити опір, потрібно, очевидно, щоб було зосередження дуже багатьох механізмів. І тут слід констатувати, на жаль, некомпетентність вищого керівництва. От, ну, слід це коли-небудь було сказати, починаючи від виконуючого обов'язків президента. Тому що говорити, що зданий Крим, розв'язана війна фактично з боку Росії в Донеччині, Луганщині, і у нас нема винуватих, у нас а, нема абсолютно тих, хто відповідальний за помилки з боку української влади, нової української влади, до якої ми належимо, наприклад, я, зокрема, та, як представник парламентської коаліції, це неправильно. А, мені дуже прикро, що я в багатьох а, оцінках і передбаченнях а, став вірним прогнозистом ще в Криму. Коли я їздив на початку березня, я тоді стверджував і е, говорив про це з трибуни Верховної Ради, що потрібно закривати негайно кордон з Росією. Негайно. На початку березня я це казав. Не було зроблено. А, так вибачте, а це потім привело до смертей. І що мені зараз казати? Ну от я був правий, вибачте, а що? А де ж відповідальність виконуючого обов'язки президента? А, на ньому координація дій. Я казав про необхідність створення штабу, знов-таки. Він мовчав, а ми говоримо про відсутність координації дій між силовиками. А хто за це відповідальний, як не виконуючий обов'язки президента? Чи знову у нас нема відповідальних? Я вже не кажу про дрібніші речі. Коли е, е, я вимагав кожен день, щоб був знятий з посади і посаджений е, зрадник генерал, е, начальник Луганського ес бе у Петрулевич, який здав зброю перше цим терористам.
Да, автомати.
Тиждень я вимагав, тисячу одиниць зброї, тиждень вимагав, поки я нарешті домігся, щоб його зняли з посади. І він досі не сидить. Досі не сидить. Хто за це відповідальний? На жаль, дуже багато, я, я перепрошую, дуже багато таких речей, і поки ми не усвідомимо, що потрібно міняти, в тому числі, не лише там дрібниці, а в тому числі в керівництві нашої української держави, то змін не буде. І тут, очевидно, що питання, ми припустились багато, по... зараз багато помилок, мені здається, які слід і можна ще виправити. Про деякі з них говорив пан Андрій Єрмолаєв, хоча я не певен, що вже можна вести розмову з цим поміркованим крилом терористів. Ні, я вже, я думаю, що вже ні.
Вже ні.
Це вже запізно. Потрібно, мені здається, усвідомити, що була зроблена коли ще одна помилка. На східних регіонах можна було робити ставку в політичному рішенні або на олігархат, або на патріотів, яких, можливо, там менше, ніж в інших регіонах. Але вони є. От на патріотів ставка не була зроблена. А це значить, не було очищення, про що ви говорили, що не було очищення прокуратури, зокрема. Це можна було зробити? Можна було і варто. От у вас в програмі, у Савіка були тут, пам'ятаєте, шахтарі з Новогрудівки. Ударов і Вовк. Я два дні тому до них заїжджав, вони досі лікуються в інституті нейрохірургії. Хлопці, ну вже не хлопці, вже здорові чоловіки, вони і далі готові боротися. От на таких потрібно було робити ставку. Я в моїх словах зараз подав депутатський запит до Генеральної прокуратури. От таких потрібно було знаходити, не олігархів, з якими сюсюкати, які однією рукою підтримували сепаратистів, та другою мовчали там. А і зараз вони там вагаються і пишуть меморандуми для того, щоб визнали їх переговорною стороною і знову їм давали гроші з українського бюджету. Потрібно було зробити ставку на українських патріотів. І це ще, зрештою, не пізно. А на цей момент, щоб ми розуміли, українські патріоти або вже емігрують, або переховуються. Я зідзвонююсь там сьогодні з Слов'янськом, з Донецьком, люди переховуються. Значить, їм потрібно зробити захист. Для людей, які з родинами, потрібно, щоб Україна мала програму, на жаль, я змушений це сказати, еміграції. Еміграції, тимчасової еміграції, але від тих міст, де ведеться АТО, повинен бути за рахунок і за допомогу української держави вивіз родин. Для того, щоб жодна українська родина, мирний громадянин не постраждав. От хто готовий виїжджати, українська держава за рахунок свого бюджету повинна допомагати їм виїжджати зараз. Робити такі табори в Дніпропетровській області, там, в Харківській області, в сусідніх областях, але в обов'язковому порядку вивозити з Слов'янська, з Донецька. Ще раз кажу, мирні громадяни не повинні постраждати. На жаль, терористи у нас в Україні такі, що вони нищуть і мирних громадян, вони не лише там захищаються е, е, щитом. Подивіться, сьогодні остання інформація. Да? Знищені були міліціонери, які відмовилися давати присягу, е, присягу терористам. Два місяці тому в програмі у Савіка я показував газети, які ми робили для Криму. Навіть три місяці тому, це був, це був якраз березень. Як контрпропагандистську діяльність проти псевдореферендуму ми такі робили для Харкова, Одеси, Луганська, Донецька, бо держава таке не робила. Я вам скажу, що в трьох регіонах у нас відпали мережі. Нам не, нема, ми газети продовжуємо видавати антисепаратистські, нам нема кому їх роздавати. Люди бояться. В Донецьку, в Луганську, в Криму. І це є реальність. Або хтось виїхав з тим, хто нам допомагав, активістам, або бояться, сидять вдома.
А натомість, з боку держави, контрпропаганди досі такої, як системної речі, не ведеться. І е, е, які плітки пускають по Донецьку, що розстріляли мирних е, мешканців е, е, бойовики буцімто від Коломойського. Да? Це, е, брехня абсолютно, почекайте, брехня абсолютно, яка не спростовується, яка поширюється, і вона матеріалізується, тому що починають вірити в брехню, і саме тому пропускають чеченців і борються проти е, українських військових.
Ну, так, ну, так мы в этих фейках сидим уже, да.
І якщо у нас немає зараз там влади а, а, не мілітарної, то з боку мілітарної частини повинні відразу йти відділи пропаганди, спілкуючися з місцевим населенням, давати їм газети, давати їм а, а, листівки і давати, до речі, і соціальні блага певні. Якщо зараз пропала вода чи бензин десь, значить військові частини повинні просто бензин. Але це в ідеалі. А так, в ідеалі.
Політруки повинні зайти.
А на практиці що? У нас а, батальйон «Донбас» потрапив в засідку, чотири з половиною години йому не йшла допомога.
Політруки. Йому ніхто не допоміг.
Вибачте, за чотири з половиною години не з Донецьку може, може, а з Дніпропетровська міг Б Т Р дійти.
И не пришло.
А там, я читаю,
Но с Киева
З
Семенченка п'ятнадцять,
гвинтокрил.
Києва міг сам літак прилетів.
п'ятнадцять кілометрів стояв Б Т Р, і їм ніхто не прислав. Це що таке?
Олесь, а скажите мне, пожалуйста, а почему а, а, вот пропаганда, контрпропаганда, а почему церковь не может играть роль в этом?
Це що таке? Я думаю, що е, владі потрібно було зібрати е, всіх, от всіх, чекайте, от всіх,
Сложно?
Релігія це
Там друга церква.
дивіться, всі, хто готовий.
взагалі складно. Релігія це взагалі складно.
Но там же люди верующие.
Ще раз кажу, менше.
Віруючі, віруючі люди, але
Ну, якщо ви знаєте, до речі, Донецька область єдина, де е, е, більшість приходів не православних, а, а належить протестантським, там, сектантським організаціям. Це єдина область, до речі, в Україні. Е, е, це, це, це виняток.
і Луганська, і Луганська також.
І там менша кількість ходить до церкви, знов-таки, це статистика, гола статистика. Але ви праві, що якщо хтось готовий допомагати Україні для єдності, незалежно, церковослужбовець там, він літератор, він прокурор, який може бути там чесний, хоч один, да? Їх треба всі регіональні еліти в цей момент єднати.
Півтора.
Але для цього мусить бути штаб. Я чому казав, почну, мусив, мусив бути створений
Єдиний.
Ну вот, вот,
антикризовий єдиний штаб для ситуації по розрядці там в Криму і східних областей.
вот я, я предлагаю просто
Звичайно, все залежить, в першу чергу повинен бути влад, владний центр.
Правильно? Андрій. І матеріальний.
Тобто я наполягаю, що мусив бути створений все-таки штаб по виходу України з кризи. І те, що тепер новий президент повинен його, власне, очолити, це безперечно. Це раз. Друге, це ставка на місцях, не на олігархат, а на патріотів. Значить, потрібна максимальна ротація всіх. Не ставити людину, керівника охорони Ахметова, керівником міліції, а потрібно патріотів ставити.
через пять дней, если сделать это.
Ще раз кажу, ротація максимальна прокурорів, міліціонерів, голів адміністрацій. Ви знаходите місцевих патріотів, вони є. Це наступний момент. Третє. Агітаційна е, е, пропагандистська кампанія. Вибачте, ну якщо ви не спроможні, я особисто готовий допомагати в налагодженні телевізійних е, програм, які б тут були, е, радіопрограм, газетних. Чому це не робиться, я не розумію. Четверте, військова складова. Я думаю, що тут була зроблена помилка І ми, як депутати, не наважилися, можливо, або не подумали сказати, що загальна мобілізація – це не панацея. Потрібно краще створювати були структури з професіоналів, дати їм нормальні зарплати там, по тисячі доларів, а не по шістсот гривень для снайпера.
Правильно.
Нехай вони, це буде чисельність десять тисяч чоловік, а не п'ятдесят, які або будуть дезертирувати, або не знають, як поводитися зі зброєю. Тобто потрібно було створити професійні структури. Цього не було створена. Я думаю, що знов-таки зараз це є нагальна ситуація. Значить, перше, це, це те, що необхідно відвід мирного населення з локалізованих зон конфліктів в обов'язковому порядку, бо мирне населення не повинно страждати і завдання держави його захищати. Це перше. А друге – соціальне питання. Подивіться, уряд підняв дуже багато речей, в тому числі в бюджеті, які допомагають знову олігархам. Нам потрібно розморозити зарплати і пенсії мінімальні для тих людей, тому що це соціальна база для сепаратизму. Значить, ще раз кажу, потрібно,
Нагодувати треба людей спочатку. Півхвилиночки, Олесь.
Социальный пакет для территории.
потрібно припинити допомагати олігархам, а допомагати людям потрібно.
Олесь, Олесь. До пана.